Друзі, всіх вітаю на каналі Паша на связі, Kyiv, Україна. У нас зараз за вікном перші числа січня, двадцять шостий рік. Друзі, сьогодні я вам розкажу, покажу на пальцях буквально, як створити собі, можна так сказати, пасивний дохід. Я впевнений, що кожен з вас бачив хоч раз в ютубах або в тіктоках, як хтось розпаковує щось з Китаю, з AliExpress. І, можливо, цей блогер навіть на цьому заробляє. Я покажу настільки все просто елементарно, що навіть дитина, я сто відсотків даю, що в цьому зможе розібратися. Більш того, друзі, я вам скажу, що в цілому в цю справу для того, щоб заробляти гроші на AliExpress, навіть не треба ніяких вкладень. Так, таке може бути. Забігаючи наперед, наперед, я скажу, що не обов'язково фізично тримати в руках якийсь товар, щоб робити на нього огляд. Коротше, без зайвих слів, не забувайте прямо зараз перевірити підписочку, не забувайте коментувати, якщо вам сподобалось, не забувайте лупити вподобайки. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, відкриваємо посилання. Я посилання залишу під цим відео. Якщо вам незручно звучить, воно portals aliexpress крапка com. Переходжу. Ем, якщо у вас раптом не грузиться, да, цей сайт, то включіть V P N. Після цього вам треба зареєструватися. Зразу відповідаю на питання, чи підходить сюди ваш логін від звичайного AliExpress. Ні, не підходить. Тобто це е, дві різні платформи. Да? І в реєстрації мені пропонується, як саме я хочу зареєструватися: через мейл або номер телефону, через Facebook, Twitter або ще якимись можливими способами. Тут навіть є more options. Найшвидше і найлегше це через Facebook. Тобто ви натискаєте на Facebook і у вас все підтягується, ваше прізвище, там ім'я, підтягується сюди. Ви ні, не отримуєте ніякі там коди через телефони, на телефон через ваш оператор не, не надходить там якась пилова буря. Я зараз з вами це роблю з нуля. Хоча в мене мій аккаунт вже є. Я туди залогінюсь, коли вам буду показувати цифри. Зареєструюсь через Facebook. Facebook натискаю, мене просить, ви раніше вошли в приложення, продовжити. Нам AliExpress просить мінімальну якусь information докласти. Якщо ви не sprechen Sie Deutsch, ви можете справа зверху натиснути переклад, ось бачите, перевести сторінку, наприклад, з англійської на українську, і плюс-мінус, хоч якось ви зможете розуміти, якщо ви взагалі не відстрілюєте англійську мову.
Ім'я одержувача, тобто ім'я. Ігор, назвемося Ігор, друзі, я буду Ігорем. Контактна електронна пошта, куди зараз прийде код, я вказую. Ось так виглядає код AliExpress Verification E-mail. Я копіюю цей код, вставляю його в код підтвердження. Контактний номер телефону, але без зірочки, якщо ви бачите, тобто не обов'язково тут його вводити. Вводимо тільки е, те, що ви бачите за зірочкою. Інформація про обліковий запис в соціальних мережах, платформа соціальних мереж. Що це саме буде? Можете, в принципі, не вказувати. Телеграм, наприклад, в мене буде платформа. Тут я вказую посилання на свій, е, на свій профіль, якщо зв'язок зі мною якось треба буде тримати. Як ви дізналися про нас? Обов'язково чомусь раніше. Я скажу, що я вже знімав схоже відео про реєстрацію, про заробіток на AliExpress. Це було десь років три, може навіть більше тому. І за цей час багато що змінилося. Змінилася реєстрація, змінилося підход, змінилися правила. І тому, наприклад, цього, як ви про нас дізналися, минулого разу не було. Е, дізнався від блогу, від посту якогось, да, наприклад, від мене в YouTube. Блогпост. Блогпост. Дивно звучить. Бажаєте підписатися на розсилку? Ні, не хочу, в мене і так цього спаму, дай Боже. Я підтверджую, що я прочитав, окей, хоча я не читав. Далі, все як ми любимо, да? Купуємо мікрохвильовку, інструкцію не читаємо, запихуємо туди ем, якийсь метал. Далі, переходимо до, собственно, опису інформації про сайт, де е, ми будемо розміщувати м, наші посилання на е, наш товар. Тобто, е, пріоритетно, якщо на пальцях пояснити, складається вся ця епопея з двох частин. З двох частин. Перша частина це, е, перша частина це е, замовлення того товару, котрий ви будете е, оглядати. Як це може відбуватися? Три пункти. Пояснюю. Перший пункт. Ви берете свої гроші, заходите на AliExpress, замовляєте, тратите, витрачаєте свої гроші, вам товар приходить від тижня до трьох тижнів. Дуже швидко зараз в Україну, в Kyiv приходить товар з AliExpress. Ви отримуєте, робите огляд, Б, М, кукареку, зробили відосик, там хвилина, п'ять, десять, скільки хочете. Все, цей товар, котрий ви отримали, якийсь залишаєте собі, якийсь продаєте там на AliExpress за собівартістю. Нормально, нормально, виходите в нуль. Другий варіант. Ви, е, наприклад, можете, не купуючи цей товар, а просто заходите на AliExpress. Ну, наприклад, зараз на дворі зима і актуалочка яка? Якісь варіжки, якісь шапки, якісь устілки з підігрівом, Якісь там шипи, щоби не, не, це, не розкластися на асфальті, якісь підігріви ру, руцік ваших. І ви просто заходите і просто робите огляд, не замовляючи цього, наприклад, від найдешевших до найдорожчих е, устілок з електропідігрівом. Да? десять обрали, зробили огляд, зняли відео, все. Ви навіть не замовляли і навіть не отримували цей товар і не витрачали гроші. Два. Третє, ви можете звернутися до AliExpress, сказати, я такий раз такий, хочу вас рекламувати, в мене є там Telegram або YouTube, або ще щось, дайте мені грошей, на котрі я можу придбати товар для огляду. Працюючий пунктик, рекомендую. Рекламний атрибут. Мережа означає... Тут, е, можливо, переклад дось е, трохи хромає, але сам факт. Не мережа, social media. Вибираємо social media, це м, мається на увазі все, що зв'язано там з ютубами і так далі і тому подібне. Просувати AliExpress, ділячись інформацією про продукт у групових чатах, на платформах соціальних мереж, ютуби, фейсбуки. Ви можете в Фейсбуці, да? Не обов'язково вам мати е, канал в, е, десь в Ютубі. Ви можете в Фейсбуці розміщувати, можете ще десь розміщувати, Інстаграмі, створити Інстаграм, там взагалі коротесенькі відоси можна знімати. Форуми по старінки, привіт з дев'яностих можна теж обирати. Що це будуть за групові чати? WhatsApp, Telegram, В К, прости господи, Facebook, Какао розмова. Що таке какао розмова? Хай це буде Facebook, наприклад. Буду розміщувати на своїй сторінці в Facebook. Так і назву. Мій, my, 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 мій Facebook, мій Ф Б, Ф Б, прямо так от. Адреса мого сайту. Ось так от, наприклад, написав. Е, просто свій профіль. Зона джерела трафіку. Зона джерела трафіку, ну, наприклад, я знаходжусь in Ukraine, Україна, обрав зону джерела трафіку. До речі, можна вибирати декілька. У мене буде Уганда і Україна. Вибрав. Опис без зірочки можу не додавати. Категорія. Що це буде за категорія? Взагалі, ну так, про що ваш може бути, да, блог, може бути сайт? На чому ви будете спеціалізуватися? Може, це спорт та розваги, окей. Може, це домашня техніка, да, якісь ваги, автомобілі. Може, вам ніхто не, не запрещає обрати все. Сьогодні я зняв для автомобілістів колеса за п'ятсот баксів, а завтра я актуалочку зняв при блекауті в Україні якісь е, недорогі там зарядні станції. Обрав, обрав побутова техніка, хочете все подряд оберіть. Все, зона джерела обрали, надіслати. Після того, як я натискаю надіслати, Create your AliExpress, ваша реєстрація знаходиться на розгляді. Зазвичай, ну, на наступний день, якщо сьогодні ви зареєструвалися, на наступний день ви вже зможете це е, Практикувати. А тепер перед тим, як перейти в мій профіль, в реальний профіль, показати вам цифри, показати вам рубрики, де що, як це треба дивитися, я хочу буквально на пальцях взагалі пояснити, як технічно це відбувається. Значить, варіанта, ну, в принципі, три. Три варіанти, котрі ви можете використовувати. Варіант перший. Ви нічого не замовляєте взагалі. Ви просто заходите на сайт і дивитесь. Ну, от разом з вами, давайте ось я заходжу на сайт і е, разом з вами дивлюсь які, якісь гаджети. От просто рендомно. Зараз актуалочка по Україні, лампа п'ятсот шістдесят гривень. Є різні потужності, є різне світіння, там жовте, біле, е, заряджається, читайте характеристики, заряджається за такий-то час, вистачає на такий-то час. Все, ви, не маючи цього товару в руках, ви розказуєте е, про те, що можна придбати. Раз. Друге, ви замовляєте цей товар на свої гроші, да? Е, він вам приходить, ви робите огляд, щось ви лишаєте собі, а щось по собівартості продаєте, наприклад, на тому ж O L X або там якихось домових чатах. Продали, все, в нуль вийшли, нормально, зняли відео. І третій варіант, е, мені здається, він до вподоби буде більшості з вас, це коли ви, е, так би мовити, кажете: AliExpress, дайте мені грошей, е, дайте мені товару для того, щоб я, супер-пупер блогер, е, зробив огляд і прорекламував вашу платформу, прорекламував ваш товар. Так, це працює. Е, Попервой AliExpress можна виділити, може виділити вам шістдесят баксів, наприклад, на котру ви робите закуп, тобто ви їх не ощутите, ви робите закуп, це на бонусний рахунок, і потім роз, розміщуєте десь на ваших ресурсах. А де буде це посилання на ваше відео, на ваш огляд, щоб люди по ньому переходили? Я не знаю, але ви можете розмістити десь, створити YouTube канал про розпаковку на AliExpress. Можете по домових чатах якихось розміщувати, да, там, можете, я не знаю, там розпечатувати на принтері і вішати в ліфті або на стовпах вашого міста, якщо по цьому посиланню буде переходити люд і замовляти, вам буде капати копійка. Тепер занурюємося в, собственно, цифри і дивимося, що з цього можна отримувати, як це взагалі працює. Зліва в колонці у нас рекламний центр. Я не дуже буду тут детально все це зупинятися. Якщо ви схочете, щоб я показав вам деталі, конкретно там аналітику, на що звертати увагу, обов'язково напишіть це під цим відео в коментарях, і окремим відосиком я запишу особисто для вас цей ролик. Ви прорекламували там, не знаю, там оленя, ось такого оленя, котрого ви купили, наприклад, на AliExpress. Показали, як він світиться, все, зашибісь.
Як згенерувати посилання? Ось давайте олень е, світ, світящийся, який світящийся. В інструментах, зліва в інструментах, це якщо українською мовою, Link Generation, тільки що ви бачили англійською мовою, Link Generation або генератор посилань українською мовою. Відкривається сюди мінімум взагалі знань. Я казав на початку, що розбереться навіть дитина. Двохметрового якогось візьмемо. Взяли, п'ятсот дев'яносто одна гривеняка він коштує, ставимо посилання, Get Tracking Links. Все, все є, зелененьким є, посилання у нас є. Я копірую це посилання і, відповідно, якщо я, наприклад, вам е, покажу, що, коли людина переходить по цьому посиланню, ось воно, да, раз, і у нас у людини відкривається цей олень, і з цієї секунди, важливо, якщо людина купує цього оленя, вам падає копієчка. Але найцікавіше, друзі, той факт, що якщо ваш відвідувач, ну, вашого сайту, чи перейшов по цьому посиланню, відкрив оленя, подивився, каже: о, ні, мені потрібен не олень, мені потрібен бегемот. І шукає, він вже перейшов по посиланню, шукає бегемота, шукає, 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 дивиться, о, Санта, мені потрібен Санта за два штукарі. Переходить на цього Санту, обирає, наприклад, да, там якогось Санту, отакого от, е, симпатичного е, вісь, в, в, в зріст людини, і замовляє. Замовляє цього Санту за дві тисячі гривень. Навіть якщо він не купив оленя, але перейшов по вашому посиланню і купив Санту, вам з Санти теж буде копієчка. У нас в звітах є звіт відстеження живого замовлення. Тобто я заходжу найчастіше саме в цей звіт. Заходжу, так, давайте у нас тут оленів позакр-, позакриваємо. За сьогоднішній день, четверте нуль перше, двадцять шосте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тридцять чи двадцять замовлень було якихось речей. Я взагалі не відстрілюю, що тут є. Друзі, дивіться, ось остання річ, котра була замовлення за сьогоднішній день по моєму якомусь посиланню. Дивіться, переходжу. Е, вартість п'ятнадцять баксів, шістдесят чотири копійки. Мені капнуло з цієї суми е, один долар нуль дев'ять центів. Я переходжу, що це таке, що людина купила. Йохани бабай, друзі. Я за останні років десять взагалі нічого не розказував і не показував про котячі отакі от, е, когтіточки. шість доларів тридцять два центи. Е, сорок чотири капнуло мені. Ну ось я бачу чотири бакси хтось замовив. Да? Тобто небагато. По суті, я не прикладаю. За останній місяць я витратив на те, щоб зняти відео, е, ну, мабуть, годину. Це коли я для себе, для себе замовив кухонне обладнання. До речі, посилання буде, е, на той самий відеоролик під цим відео або в слайді під підкасті. Все, друзі, за останній рік я знімав, мабуть, один раз тільки.
Розпаковку. Але капає щодня. Два, друге нуль перше на чотири бакси хтось щось замовив. Тут у нас на чотирнадцять баксів. Ну ось дивіться, друзі, якась була покупочка двадцять п'ять баксів. Мені капнула долар сімдесят п'ять. Що це таке? Заживлювач для роутера. Ви вставили акумулятори в цю приблуду, триста шістдесят гривень вона коштує. І все, у вас роутер інтернетовський ніколи не буде відключатися, коли у вас нема світла. Платні замовлення, скільки за останні, наприклад, сім днів у нас або за цей місяць, або минулого місяця. двісті сімдесят чотири, це я не прикладаю взагалі ніяких зусиль. А якщо б я кожен день знімав, або хоча б два рази на тиждень, ви уявляєте, які б суми були. І що з цих двохсот сімдесяти чотирьох завершений орієнтовний прибуток, прибуток мені, це вже комісія, сто вісімдесят шість доларів. Це, друзі, ви розумієте, що тут дуже багато всього треба дивитися. Тут треба дивитися кліки, да? Не кожен, хто перейшов, не кожен замовить, не кожен, хто поклав в корзинку, не кожен оплатить. На сьогоднішній день, наприклад, да, в мене сто дев'яносто баксів капнуло там за якийсь період. Неважливо, за якийсь період, якщо ви будете впахивати, ви можете це отримувати і за тиждень. Реально, реалі за тиждень. Тим паче, якщо ви будете робити огляд якихось дорогостоящих речей, там, не котрі коштують, да, там двадцять гривень, а коштують, котрі коштують там дві тисячі, наприклад, гривень, там, може для автомобілістів, да, непахане поле, якийсь детейлінг для автомобілістів, де одна річ коштує там сто баксів, наприклад. Робите і оповіщаєте. Тим паче, що AliExpress, як не крути, все одно завжди виходить, в дев'яносто дев'яти випадках виходить дешевше, ніж купувати цю саму річ в Kyiv, в Україні або в іншому там е- якомусь місці натівської Європи. Відповідно, якщо я хочу е, прив'язати банківську картку, котру, е, на котру ви хочете отримувати гроші, я заходжу в Payment Information. Е, увага, треба е, створити, замовити там Монобанк, е, най, найлегше. Зайшли в Монобанк, Приватбанк, створили інтернет-картку е, віртуальну, де не фізично, віртуальну, в цій валюті, в котрій ви хочете отримувати гроші. Ну, наприклад, в моєму випадку це доляри. Да? Я заходжу в Монобанк, створюю там, ну, мабуть, секунди дві з половиною створити картку Монобанк в долярах буде у вас по часу. Add new картка. Add new картка. Тут ви додаєте всі дані, починаючи від країни, наприклад, да, якщо це Україна, Ukraine обрали, е, яка у вас виплата буде в U S D, відповідно, тут варіацій нема, і тому картка у вас потрібна, щоб була в долярах. Якщо хочете, окремим відео зможу записати, де ці дані, які вони, де їх взяти, там нічого складного нема, тут всього-навсього треба заповнити три рядки. Да? Account holder, це B I C, Beneficiary Bank Name і Account Number. Number. Все. Заповнили, отримали, і після того ви можете Прям в прямому ефірі, так би мовити, заходжу в, в мій баланс. Зараз у мене на балансі сто дев'яносто баксів. І виводжу прямо при вас разом з вами гроші. Е, наскільки нам пасивний дохід приніс зараз? вісім тисяч тридцять вісім гривень, сто дев'яносто долярів. Але увага, друзі, виводити ви можете тільки від п'ятнадцяти долярів. Е, тобто е, за кожну транзакцію у вас AliExpress за вивід коштів знімає, ну вибачте, як є. Із пісні слов не викинеш, п'ятнадцять баксів. Тобто я сто дев'яносто вивести не зможу, я максималочку можу вивести сто сімдесят п'ять. Вибираю, ем, куди я виводжу, ось моя банківська картка в Монобанку, ем, і все. Verification код, котрий зараз мені прийде на е, мейл. Натискаю підтвердити, друзі, і в прямому ефірі прямо разом з вами давайте спостерігати зворотній відлік. Не пройшло і року, і платіж сто сімдесят п'ять баксів, котрі ми виводили, поступив вже на телефона. Від кого? Да? Від Alibaba Сінгапур, e-commerce. Все чітко, все доступно. Відповідаючи на питання, а що знімати, який товар? Слухайте, взагалі просто висовуєте голову в хвіртку, да, і дивитесь, а що у нас відбувається за вікном. Якщо випав сніг, да, якщо холоднеча мінус п'ять градусів або, не дай Боже, мінус двадцять п'ять, то включаєте трохи голову і думаєте, ага, так, ну можливо буде актуалочка, якісь варіжки, да, якісь перчатки, можливо навіть устілки з підігрівом, да, актуалочка, можливо, якісь е, е, тримачі, зігрівачі. Ну, давайте ось пря-, прямо зараз подивимося, чи є такий товар. Ну, наприклад, грілки для рук, чи є вони взагалі на AliExpress. Відкриваємо, дивимося, купа, купа. Е, чим хочете, можете дивитися, починаючи від просто водородних грілок і закінчуючи акумуляторними грілками за сімсот шістдесят п'ять гривень. Устілки з підігрівом. Теж актуалочка для зими, мені здається, дивіться, скільки тут, та купа від двохсот гривень там і пошли-поїхали. Якщо у вас, як і в мене, відключають електрику, відключають світло, до сих пір актуалочка — це фонарики. Давайте просто глянемо фонарі. Фонар. Фонарь. Фонарь акумуляторний, фонарь для кемпінга. Теж відкривайте, знову е, зазначу, що ось триста сімдесят три гривні, є такий фонарь, є такий фонарь, купа, десять фонарів взяли, зробили описи, хай люди самі собі обирають, хай переходять і хай купують, а вам буде капати копієчка. Друзі, ну що, ось такий от ролик у нас вийшов. Я не хочу його розтягувати на годину, бо, слухайте, мізки можуть повилітати. Е, якщо вам він був цікавий, не зволікайте, влуміть вподобайку. Якщо ви хочете продовжити цей цикл е, заробітку на AliExpress, Пасивного доходу. Ну, згодьтесь зі мною, що це, по суті, пасивний дохід. Ви зняли рік тому щось, і вам це відео працює місяцями або навіть роками. Я більш того скажу, що воно може запрацювати. Сьогодні воно не вистрілило по вашому посиланню, ніхто не перейшов, а ближче, наприклад, до зими повалили люди, повалили замовлення. Я показав вам, як створювати посилання, як зареєструватися. Мінімально, все просто, мінімально часу. Якщо ви навіть по моїй схемі це будете робити, це пару хвилин часу, пару хвилин і все. Я показав вам, скільки і як аналізувати, скільки вам надходить грошей, да, по вашому посиланню, як створювати це посилання і як виводити гроші. Якщо в наступних відео ви хочете, ну, наприклад, як, щоб я показав вам, як прив'язувати банківську картку або картки, їх можна до п'ятнадцяти штук прив'язати, де цю інформацію брати. Як аналізувати статистику, да, на що звертати увагу, де брати тренди для зйомки, да, що актуалочка зараз за вікном і на що можна знімати відео, навіть не замовляючи. Якщо ви, можливо, хочете, щоб я показав, як домовитись з, з YouTube, кажу, з AliExpress, щоб вам виділили кошти, наприклад, шістдесят баксів, безкоштовно, просто на бонусний рахунок, і ви на ці кошти замовили, не дістаючи з кишені свої, а замовили на чужі, <laughs> можна так сказати, гроші, якийсь товар, і він вже для огляду у вас буде через тиждень. Теж напишіть у коментарях. Або якщо ви хочете далі рухатися в цій справі і у вас є якісь питання, запитайте прямо зараз під цим відео, не е, зволікаючи, я відповідаю молнієносно, е, без питань, взагалі радий буду допомогти всім і кожному. Ну а якщо вам це відео було корисним, то ви можете подякувати вподобайкою, ви можете подякувати підписочкою, ви можете подякувати також якимось коментарем. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.